Опять начнут тискаться.
Без рук або з руками мерця.
Or with the hands of a corpse as a replacement. Look at your hands.
Уважно подивіться на свої руки, бо відтепер вони виглядатимуть для вас інакше.
Take a good look, because they'll never look the same again.
Найважливіші частини тіла. Руки.
It was a race, but who were the contestants?
Це були перегони. Але хто в них брав участь? Дві команди найкращих у світі хірургів.
Two teams of the world's most brilliant surgeons, thousands of miles apart, both for an operation that would amaze the medical world.
На відстані тисяч кілометрів. Вони готувались до операції, якою б вразили світ.
But neither the other's plan.
Але жодна команда не знала про існування іншої.
We had the
Наша команда складалася з найкращих спеціалістів з усього світу.
in the world who were available.
On our side, we knew nothing about what they were doing.
Ми не знали про їхню роботу, ми навіть не здогадувались, що вони планували таку операцію.
Had no inkling whatsoever that they were even considering.
But what was the what would guarantee these surgeons a place in medical history?
Яка була винагорода? Що гарантувало цим хірургам місце в історії медицини? Перші операції з трансплантації органів були проведені в Америці.
America had led the way in transplant surgery. In 1954, the first kidney transplant.
У 1954-му трансплантація нирки, у 1964-му трансплантація печінки.
In 1967, the first liver. But in December,
Але в грудні 67-го медичний світ вразила новина про трансплантацію серця, проведену хірургом Крістіаном Барнардом в Кейптауні, Південна Африка.
the medical world was stunned by news of the first heart transplant performed by surgeon Christian Barnard in Cape Town, South Africa. As vital as the surgeon's skill were new immunosuppressive drugs to prevent the patient's body from rejecting a new heart.
Не менш важливою за вміння хірурга була роль нових імунодепресантів, котрі б допомогли тілу пацієнта прийняти нове серце.
30 years later, heart transplants almost routine, another great challenge remained.
30 років по тому, коли трансплантація серця стала буденною справою, постав новий виклик –
Transplanting a limb.
трансплантація кінцівки.
Could a surgeon cut the hand from a corpse and attach it to a living human being?
Чи зможе хірург відрізати руку мерця і пришити її живій людині?
It's the astonishing complexity of the human hand that made such an operation almost unthinkable.
Через вражаюче складну будову людської руки така операція здавалася неймовірною.
27 bones from the wrist to the fingertips, 35 separate muscles control.
27 кісток від зап'ястку до кінчиків пальців, 35 м'язів, що контролюють їх.
But the hand is an extraordinary sensory device too, sensing pleasure, sensing pain, with 2,000 separate nerve endings in each finger.
Але рука також є вражаючим сенсором, що відчуває задоволення, відчуває біль з допомогою 2000 автономних нервових закінчень у кожному кінчику пальця.
Even if the surgery succeeded, another major problem had to be solved.
Але навіть якби операція пройшла вдало, залишилася ще одна проблема.
You've got skin, bone, muscle, sinew, tendons, arteries, veins, fat, and they're all different.
В руці є шкіра, кістки, м'язи, сухожилля, артерії, вени, жир і все це різні тканини. Найважче подолати відторгнення шкіри.
And the worst one most difficult is skin.
That was very worrying.
Мене дуже непокоїли слова моїх колег, моїх друзів, котрі вважали, що ця операція не має шансів на успіх. Скільки кістки потрібно відрізати?
By the end of 1990,
Наприкінці 98-го року обидві команди були готові прийняти один з найскладніших викликів у медицині.
to take on one of the life's great challenges in medicine. The Americans at this hospital in Louisville, Kentucky.
Американці в цій лікарні в Луївілі, штат Кентукі.
Australian Professor Owen assembled his international team at a hospital in France.
Австралієць професор Оуен зібрав свою міжнародну команду в лікарні у Франції.
They had patients on standby, desperate to replace dead prosthetic limbs with a new living hand.
Їхні пацієнти були готові і нетерпляче чекали на заміну протезів на нові, живі руки.
Matt Scott, a paramedic from New Jersey, lost his hand in a firecracker explosion 13 years earlier.
Мет Скотт, фельдшер з Нью-Джерсі, втратив руку під час вибуху феєрверку 13 років тому.
Clint Hallam, a New Zealander, had been an amputee for 14 years.
Клінт Хелем, житель Нової Зеландії, втратив руку 14 років тому.
Both waited for that vital phone call.
Обидва чекали на життєво важливий телефонний дзвінок.
All the preparations had been made, except one.
Усі приготування зроблені, крім одного. Хтось мусив померти.
Someone had to die. Where would they find a donor?
Де знайти донора? З тканинами, які підходять реципієнту.
With the right tissue match. With relatives prepared for the hand of their loved one to be severed and given to a new owner.
З родичами, котрі б погодилися на те, щоб руку їхньої рідної людини відрізали і віддали новому власнику. Обидві команди були готові і чекали.
Both teams were ready, primed, but would their skills match the awesome complexity of the human hand?
Але чи зможе їхня майстерність змагатися зі складною будовою руки?
Our brain commands, our fingers perform.
Наш мозок віддає накази, а пальці їх виконують.
Electrical impulses shoot back and forth between our fingers and the brain's motor cortex at 225 miles per hour.
Електричні імпульси йдуть від кори головного мозку до пальців і назад зі швидкістю 360 км за секунду.
Little side spin on the top, side, underneath, and then back in the holster.
Боковий оберт, вертикальний оберт, боковий, донизу і назад до кобури.
In the Old West, the speed of your trigger finger meant life or death.
У давні часи на Заході від швидкості пальців залежало життя.
This modern-day gunslinger, the quick-draw artist, maintains his dexterity through constant practice.
Цей сучасний стрілок, митець швидкої стрільби досягнув такої спритності постійним тренуванням.
I developed kind of little finger exercises where I alternate two fingers and one finger inside and the out, and whatever I do with one hand, I try to do with the other.
Я розробив вправи для мізинця. Я розтягую то два пальці, то один. Я роблю цю вправу обома руками, одночасно.
And it's kind of hard doing this with my left hand because I got to get it working properly and the signals, and this might look easy now, but it was very difficult, and you got to try it sometime.
Лівою рукою цю вправу робити важкувато, бо вона менш розроблена. На вигляд ніби все просто, але насправді це нелегко. Спробуйте, це таки важко.
It's not that easy. A lot of processes take place when you go to fast draw.
Щоб вистрілити, потрібно пройти кілька етапів. Треба вийняти пістолет з кобури, звести курок, прицілитись і вистрілити.
You have to get the gun out of the holster, cock the gun, aim, and fire. Some of the fast draw record holders get that down to 20, 25 hundredths of a second, and even faster.
Деякі стрілки роблять це за рекордний час – за чверть, 1/5 секунди і навіть швидше.
In less than a quarter of a second, it's over.
Менш ніж за чверть секунди. Все закінчено.
Dexterity.
Спритність. Ми всі її потребуємо.
We all need it. To draw a Colt 45, to scribble a note.
Щоб витягти кольт 45-го калібру, щоб писати.
It looks so easy, but just how complex are these processes?
На вигляд все просто, але наскільки складні ці процеси?
If the brain's a computer, the body parts, organs, and limbs are the applications, each with its own program, its own allocation of computer memory.
Якщо уявити, що мозок – це комп'ютер, а частини тіла, органи і кінцівки – пристрої, кожен зі своєю програмою, з власною пам'яттю. Яка програма найскладніша?
But what's the program that's most complex, most memory hungry?
Займає найбільше пам'яті?
Our hands.
Наші руки. Науковці вирахували відсоток мозкової діяльності, котрий йде на писання ручкою.
Scientists have measured the brain power it takes just to handle a pen. Steering that pen across the paper, shaping the letters, rushing on to the next word.
Водити ручкою папером, писати літери, тримати в голові наступне слово.
It takes nearly 40% of the brain's computing capacity.
На це йде майже 40% обчислювальної здатності мозку.
Sometimes the hands travel so fast, the brain can't keep up.
Іноді рука рухається так швидко, що мозок не встигає за нею.
People, they use rapid alternating contraction of the flexors and extensors of the hand.
Люди постійно користуються згинальними розгинальними м'язами руки з такою швидкістю, що нагадує швидкість тремтіння.
At such a speed, it's almost the speed of a tremor. And essentially, those rapid alternating movements become sequenced in time faster than one can program that they're separate as opposed to the same movement.
І, по суті, ці безперервні рухи змінюються так швидко, що вони перестають сприйматися як окремі рухи.
Doctors filmed what eventually happens.
Лікар зробив запис того, що відбувається.
The patient's hand moves, but the fingers are locked tight.
Рука пацієнта рухається, але пальці блокуються. Це називається дистонія руки.
It's called hand dystonia. Keyboard workers are especially vulnerable.
Особливо уразливі друкарки. Колись механічні друкарські машинки були повільними, сучасні клавіатури розроблені для швидкості.
Where once mechanical typewriters were slow to operate, modern keyboards are built for speed.
And the new technology allows you to really input data and to move your fingers as fast as you can go, and the device can keep up with that speed.
Нові технології дозволяють нам вводити дані і рухати пальцями так швидко, як це лише можливо, і комп'ютер може впоратися з вашою швидкістю.
And this is what happens when we exceed the brain's speed limit.
Ось що стається, коли ми перевищуємо межу швидкості роботи мозку.
The patient fights to control her fingers.
Пацієнтка бореться за контроль над пальцями.
If you begin to work on a computer keyboard so fast that the sensory input does not have time to be processed before another input comes in, then pretty soon you have kind of a pileup so that now information comes in to your brain, but your brain doesn't know whether it's the index finger, the third finger, all the fingers, the whole hand.
Якщо ви починаєте працювати на клавіатурі комп'ютера так швидко, що вхідний сигнал не встигає оброблюватися перш ніж надійде наступний, дуже скоро створюється щось на кшталт перевантаження, тож інформація надходить до мозку, але мозок вже не знає, чи це сигнал від вказівного пальця, від безіменного, від усіх пальців чи від руки.
The brain has limits in how quickly it can accept new information.
Мозок має межу швидкості надходження нової інформації.
The average may be 100 milliseconds.
В середньому це може бути 100 мілісекунд.
And yet, if you time a musician on rapid alternating digital movements, many musicians can perform these alternating movements in like 60 milliseconds or 50 milliseconds.
Якщо, наприклад, вирахувати швидкість рухів по клавішах, в багатьох музикантів ця швидкість становить 60 чи 50 мілісекунд.
The nervous system allows you to do it until finally it says, look, I can't keep up with this anymore.
Нервова система дозволяє нам це робити, але врешті-решт вона може сказати: «Слухай, я так більше не витримую».
Hand dystonia is rare, but it can end a career.
Дистонія руки – рідкісне захворювання, але вона може покласти кінець кар'єрі.
A guitarist now hardly able to control his fingers.
Гітарист не зможе контролювати свої пальці.
You have to quit playing while you are rehabilitating, and then you start to play again, learn new music where you can implement your new techniques rather than old music, which would then be very routinized into the way you used to perform.
Потрібно припинити грати під час реабілітації. А коли ви знову почнете грати, то краще вивчати нові твори і застосовувати нову техніку, а не повертатися до старих, бо це може призвести до такого ж результату.
There are limits to how far we can push the human body, even parts so exquisitely designed as our hands.
Людське тіло має межі використання, навіть такі відмінно сконструйовані його частини, як наші руки.
Where did that design originate?
Звідки походить така їхня конструкція?
Why are hands built just this way?
Чому наші руки саме такі?
We evolved from a certain kind of fish that became land animals.
Ми розвинулися з певного виду риб, що еволюціонували в наземних тварин.
These fish were called lobe fish.
І цей вид називається кістепері.
These fishes' fins consisted of 5 bony rays.
Плавець у цих риб складався з 5 кісткових променів, і ми успадкували таку п'ятипалу будову.
We have retained that arrangement of 5 digits.
Was the hand destined to look like this?
Чи мала рука виглядати саме так?
Or could it have been different?
Чи, може, вона могла виглядати інакше?
Some fishes had 6, 7, even 8 digits, but it was just a matter of chance that the ones that happened to have 5 digits were the ones that ended up on land.
У деяких риб по 6, 7 і навіть 8 пальців. Це проста випадковість, що п'ятипалі риби еволюціонували в ссавців.
From something to swim with to something to walk on, the hand gradually took shape.
Від засобу плавання до засобу ходіння рука поступово набувала своєї форми.
We share 98% of our genetic makeup with our closest primate relative, the chimpanzee.
Генетично ми на 98% однакові з нашими найближчими родичами, приматом шимпанзе. В нас багато спільного, але не все.
We share some of our dexterity, but not all. The power grips, like grasping, are common to humans and apes.
Стискання або хапання схожі в людей і в мавп.
They can do this about as well as you can.
Вони можуть робити оце так само добре, як і ви.
They can manipulate large objects, like you do.
Вони можуть рухати великі предмети, як і ви.
But you're better, even at peeling a banana, than any monkey.
Але ми вправніші, навіть чистячи банан, ніж будь-яка мавпа.
Why?
Чому?
Real precision requires what's called an opposable thumb, able to touch the fingertips.
Щоб досягти більшої точності, потрібен так званий протипоставлений великий палець, що може торкатися до інших пальців.
We have a thicker thumb and a longer thumb than chimpanzees.
Наш великий палець товщий і довший, ніж у шимпанзе.
Our hand is used almost exclusively for manipulation, not for moving around.
Наша рука використовується для різної роботи, а не для пересування.
The most important thing a chimpanzee does when it's moving around is hang from below branches, and the thumb really is superfluous for that function.
Коли шимпанзе пересувається по деревах, вони хапаються руками за гілки. Для цього великий палець практично не потрібен.
Though chimps use tools in remarkable ways, here they're fishing for ants, they're incapable of the precision, the dexterity which comes from the meeting of fingertip and thumb.
Хоча шимпанзе також можуть використовувати знаряддя праці, наприклад, полюють на мурах, вони не здатні відтворити точність і спритність, що досягається через здатність торкатися великим пальцем до інших.
This is what distinguishes human beings from all other species.
Це відрізняє людину від інших видів.
One of the applications in which precision and dexterity are most needed
Одне з місць, де точність і спритність пальців найбільш потрібна, це тут, в операційній.
is here, in the operating theater. The world's leading microsurgeons would put their dexterity to the ultimate test, attempting the world's first hand transplant.
Провідні мікрохірурги світу перевіряють свої вміння, спробувавши провести першу в світі трансплантацію руки.
Taking the hand from a corpse, attaching it to a living being.
Відтяти руку мерця і пришити її живій людині. Це звучало як сценарій фільму жахів.
It sounded like a script from a horror movie, but that's exactly what surgeons were planning.
Але саме це планували зробити хірурги. І ось як.
And here's how. First, the bones from the living arm and the donor hand would be joined with a metal splint, screwed into the bone itself.
Спочатку кістки живої руки і руки донора поєднуються металічною планкою, що приєднується до кістки.
Next, tendons would be reconnected and tested by gently pulling to flex the finger.
Потім сухожилля з'єднуються і їх легко відтягують, щоб перевірити рухливість пальців.
Bundles of nerve, barely visible to the naked eye, would be reattached and the outer sheath sewn together with sutures 15 times thinner than a human hair.
Нервові закінчення, котрі важко розгледіти неозброєним оком, також з'єднуються і їх зовнішні оболонки зшивають швами, що в 15 разів тонші за людське волосся.
Then a similar technique with the blood vessels.
Те саме робиться з кровоносними судинами.
That's the challenge surgeons had set themselves.
Хірурги самі поставили перед собою цей виклик.
But the transplant surgery, remarkable as it sounds, will be the easy part.
Але сама трансплантація, хоч це і складний процес, буде найлегшою частиною.
In reality, the transplanted hand was easier surgically than a replanted hand.
Виявилося, що трансплантацію легше провести, ніж пришити відрізану руку.
Severed hands had been replanted, sometimes against all odds.
Відрізані руки іноді пришивали, хоча це здавалося неможливим. У цьому випадку руку відрізало цементомішалкою.
This one, ripped off in a cement mixer, had to have concrete chipped away before the operation.
І перед операцією руку довелося очищувати від цементу.
It worked.
Операція вдалася.
This hand was severed and severed again by an industrial guillotine.
Цю руку відтяло у двох місцях промисловою гільйотиною.
It was sewn back together, then replanted.
Її спочатку зшили, а потім пришили.
If you lose your arm in an accident, it's often, unfortunately, been hit by a truck going the wrong way when you had it out the window, then it's been run over by the truck, then it lay on the road for a number of hours, and the hand can badly damaged.
Якщо ви втратили руку в дорожній аварії, найчастіше, на жаль, це трапляється, коли вам відриває руку вантажівкою в той час, як ви висунули руку у вікно. Потім її можуть переїхати, вона може пробути на дорозі кілька годин.
In a transplant, we can go and surgically detach the hand much cleaner.
Рука буде дуже пошкоджена. Під час трансплантації ми пришиваємо руку в набагато кращому стані.
But potential recipients like Matt Scott faced an agonizing decision.
Але потенційні реципієнти, як Мет Скотт, мали зробити складний вибір.
Our body's natural defense mechanism is designed to fight invasion, but it would also reject the new hand without powerful drugs to neutralize the immune system.
Природна захисна система нашого тіла бореться з будь-яким зовнішнім втручанням, тому відбудеться відторгнення нової руки, без сильних ліків, котрі б нейтралізували імунну систему.
The effect could be every bit as deadly as contracting AIDS.
Результат може бути таким же небезпечним, як і у випадку зі СНІДом.
Is the risk of taking these drugs, which can kill you, worth having a heart transplant?
Чи вартий ризик від приймання таких ліків, котрі можуть вас вбити? Пересадки серця?
The answer would seem intuitively obvious, because if you don't get the heart transplant, you die.
Інтуїтивно відповідь очевидна. Бо якщо ви не отримаєте нового серця, ви помрете, але ж без руки ви можете жити.
But you can live without a hand.
But their patients were ready to take the risk.
Але їхні пацієнти були готові піти на такий ризик.
The surgeons were ready too.
Хірурги також були готові.
The American team in Kentucky was on standby.
Американська команда в Кентуккі була готова.
But completely unknown to them, so was another team, led by a surgeon in Australia.
Але вони не знали, що так само була готова інша команда під керуванням хірурга з Австралії.
A hand transplant would make medical history, but who would be the first to attempt it?
Трансплантація руки увійде в історію медицини. Але хто буде першим? Дайте мені скальпель.
The world's first hand transplant began at 2 a.m.
Перша в світі трансплантація руки почалася о 2-й годині ночі 23 вересня 1998 року.
on September 23, 1998. The donor hand came from a 41-year-old motorcyclist killed in a highway accident the day before.
Донором став 41-річний мотоцикліст, котрий загинув під час аварії за день до того.
As they peered through their microscopes, painstakingly stitching the delicate tissue, these surgeons knew that soon the eyes of the world would be upon them.
Коли хірурги дивилися в мікроскоп, старанно зшиваючи ніжні тканини, вони знали, що скоро очі усього світу будуть прикуті до них.
The operation lasted 13 hours.
Операція тривала 13 годин.
At the end of it, the surgeon who had led the successful team emerged triumphant.
Після закінчення хірург, під чиїм керуванням була проведена успішна операція, вийшов тріумфуючи.
It's an amazing feeling to say, take off the tourniquet.
Це неймовірне почуття, коли ти можеш сказати «зняти джгути», ще секунда, і я побачив, як кров наповнює цю холодну, білу руку і поступово зігріває її.
Now that's stress. I can see the blood going into this cold, white hand and gradually warming the whole thing up. And that was a wonderful feeling for me.
Це було прекрасне почуття.
It seemed the operation had worked, but the next few hours would prove crucial.
Здавалося, що операція пройшла успішно, але наступні кілька годин мали стати вирішальними.
What if it immediately rejects?
А якщо одразу ж станеться відторгнення?
What if it wasn't the right donor?
Якщо донор не підійшов?
When it's your patient and it's the first in the world, you really are holding your breath.
Коли це твій пацієнт і операція була проведена вперше в світі, тобі дуже важко.
Nothing happened. It went like a dream.
Нічого не сталося, все пройшло як уві сні.
I relaxed.
Я розслабився.
At last for the surgeon, a chance to escape the stress of the operating theater, to reflect on this amazing medical breakthrough.
Нарешті в хірурга з'явився шанс зняти стрес, подумати над дивовижним медичним проривом.
We've just had the Olympic Games in Australia, and they said, what does it feel like to get the gold medal?
В Австралії щойно скінчилися Олімпійські ігри, і люди питали, як воно, коли отримуєш золоту медаль.
And the bloke says, I expected to.
А один хлопець сказав: я чекав на неї, я багато тренувався.
I trained for it. And it's not till days later that you do really realise what it is you've done.
Але лише за кілька днів ти усвідомлюєш, що тобі вдалося зробити. Так само і з трансплантацією руки.
Same thing with a hand transplant.
News of the breakthrough went around the world.
Новина про цей прорив облетіла увесь світ. З моєю рукою все добре, дякую.
My hand is
A triumph for one team of surgeons.
Тріумф однієї команди хірургів, а як щодо іншої?
But what about the others?
Was kind of, what was this all about?
Це було велике здивування.
Because we didn't even know that the Australian team was even working.
Як же це так? Ми навіть не знали, що австралійська команда над цим працювала. 3 місяці по тому була проведена друга в світі трансплантація руки в Луївілі, штат Кентуккі.
3 months later, the world's second hand transplant operation in Louisville, Kentucky.
Some people felt that I should have pushed forward to be first.
Деякі люди казали, що я мав поспішити, щоб бути першим.
But this is my patient, and no matter how much other people wanted to push me, I had to make the final decision.
Але це ж мій пацієнт. Байдуже, скільки людей мене підганяли, я сам мав прийняти остаточне рішення.
The pressure to succeed now all the greater, since surgeons before it had proven it could work.
Але тиск був більший, бо одна команда вже довела, що операція може пройти успішно.
After 14 hours, the hand was attached to its new
Після 14 годин руку пришили новому власнику.
Two men had emerged from the operating theater into the media spotlight, and the real drama for both was only just beginning.
Двоє чоловіків потрапили з операційної під прожектори медіа. А справжня драма для них обох лише мала початися.
One would see his new hand change from this to this.
Один мав дивитися, як його нова рука перетворюється з такої на отаку.
The other would soon discover that his hand had belonged to a murderer.
Інший мав скоро довідатися, що його рука належала убивці.
Restoring life to a dead man's hand?
Повернути життя руці мертвої людини. Це було схоже на наукову фантастику.
It seemed like science fiction. Now scientists are trying to create a hand to mimic one of nature's marvels.
Зараз науковці намагаються створити руку, щоб відтворити одне з див природи.
To conquer space, we need a helping hand from robots.
В завоюванні космосу нам потрібна допомога роботів.
But scientists at NASA made an incredible discovery.
Але науковці в НАСА зробили дивовижне відкриття.
They could put a man on the moon, but replicating the human hand is a much tougher assignment.
Вони могли відправити людину на місяць, але відтворити руку людини виявилося набагато складнішою задачею.
The hand, though it looks very human, is still a far reach from being a true human hand.
Рука, хоча вона й дуже схожа на людську, все ж таки дуже відрізняється від справжньої руки людини.
It's got 12 degrees of individually controlled motion, and this was basically simplifying it down so that it could be packaged into a human-like form.
Вона має 12 рівнів індивідуально контрольованих рухів. Нею досить просто керувати, і водночас за формою вона нагадує людську.
The robot hand is designed to be controlled from inside a spaceship by an astronaut wearing a headset linked to Robonaut's eye camera.
Рука робота сконструйована таким чином, щоб нею міг керувати зсередини корабля астронавт з контрольною панеллю, приєднаною до камери роботонавта.
He controls the hand remotely through a virtual reality glove.
Він контролює руку дистанційно, через віртуальну рукавичку.
On space station, there are a number of items that need periodic servicing or replacing.
На космічній станції є кілька деталей, котрі час від часу потрібно перевіряти чи заміняти.
The robot can simply be sent out, teleoperated by somebody aboard the space station.
Робота можна легко відправити назовні, керуючи ним зсередини станції. Так астронавт може залишатися в безпеці, а робота відправити у небезпечне для людини оточення.
And this way you can keep the astronaut in a very safe environment and put the robot out in harm's way.
Inside the robot hand, there are 12 separate circuit boards, 14 electric motors, $3 million of research and development, and still Robonaut's range of motion, its dexterity, is only half of what we as humans take for granted.
Усередині руки робота 12 окремих монтажних плат, 14 електромоторів. 3 мільйони доларів було витрачено на розробку робота, але все ж його можливості, його рухи – це лише половина того, що може робити людина.
You go back and study the anatomy and dissect the hand and see how nature has solved this incredibly complex engineering problem.
Коли вивчаєш анатомію, розкладаєш руку на частини, то бачиш, як природа вирішила цю неймовірно складну інженерну проблему. Це просто феноменально.
It's simply phenomenal.
Це дивовижно.
The robot hand will be a vital tool in future deep space exploration, but many people yearn for a tool like this here and now.
Рука робота буде дуже важливою частиною майбутнього дослідження глибокого космосу, але багато людей потребують таку руку вже зараз.
It's a party.
Це вечірка.
One young woman stands out from all the rest because her hands are still.
Одна молода жінка відрізняється від усіх інших, бо її руки нерухомі. Її руки зроблені з металу і пластику.
Her hands are built from metal and plastic. Helen Smith was 22, studying for a doctorate in biology when she caught meningitis.
Хелен Сміт було 22. Вона мала отримати науковий ступінь з біології, коли захворіла на менінгіт.
The disease rapidly turned into a rare condition, meningococcal septicemia, so virulent that all the blood in the body is drawn to help the vital main organ.
Хвороба швидко перейшла у рідкісну форму – менінгококове зараження крові. Ця хвороба така небезпечна, що вся кров в організмі йде до життєво важливих органів.
With no blood reaching the limbs, they die.
А до кінцівок кров не надходить, і вони відмирають.
She awoke after 3 weeks in a coma to see what the doctors had been forced to do.
Вона прокинулась після 3 тижнів у комі, щоб побачити, що лікарям довелося зробити.
I just thought I must have been in an accident, and I thought they were going to make me better, and I didn't realise that my legs had gone.
Я подумала, що, мабуть, потрапила в аварію. Я не думала, що все так погано. Я ще не усвідомлювала, що в мене вже нема ніг.
And they took off my left hand, and then they said, yeah, we're going to try and save your right hand.
Вони відрізали мою ліву руку і сказали, що спробують врятувати праву, але почалося сильне зараження, і руку довелося відрізати.
But the arm became so infected that I just had to go. My sister said to the surgeon that she would donate one of her hands to me.
Моя сестра сказала лікарям, що вона віддасть мені свою руку, а лікар сказав: «Це неможливо.
He said, it's impossible, we can't do that.
Ми не можемо цього зробити».
I don't know that I would take her up on it because I wouldn't want anyone else to be an amputee.
Але я все одно не погодилась, бо не хотіла, щоб хто-небудь ще лишився без руки чи ноги.
The horrors of war drove the science of prosthetics.
Страхіття війни дали розвиток протезуванню.
Throughout the violent 20th century, hundreds of thousands needed new limbs after their own were blown to pieces.
Протягом жорстокого ХХ сторіччя сотні тисяч людей потребували нових кінцівок після того, як їхні власні були розірвані на шматки.
There have been numerous mechanical devices, but not one of them has provided the function, the dexterity we take so much for granted.
Винайшли велику кількість різних механічних замінників, але жоден з них не міг функціонувати з такою ж спритністю, котру ми сприймаємо як належне.
These hands look realistic, but Helen has no feedback from her fingertips, no way of sending complex instructions to her prosthetic hand.
Ці руки виглядають як справжні, але Хелен не має зворотнього зв'язку із своїми пальцями, вона не може керувати своїми протезними руками.
Inside, there are just simple electric sensors, which Helen controls with the remaining muscles in her arm.
Усередині є лише прості електросенсори, котрі Хелен контролює м'язами, що лишилися в руці.
I contract it when I want to open it on the top, and then I do the reverse when I want to close it.
Я скорочую м'язи, коли хочу підвести руку, і розслаблюю, коли хочу її опустити. Вона працює на маленькій батарейці, котрої вистачає на цілий день.
And it's run by a small battery, and I find this lasts most of the day.
А якщо я хочу повернути зап'ясток вниз, я роблю так.
And if I want to turn the wrist downwards, I do that.
Я можу повернути його в іншу сторону, і взагалі її можна вивертати у всі боки.
I want it the other way. And you can actually do really unnatural arm positions and have your hand like that.
Справжню руку так повернути неможливо.
<laughs> And that's the way it works.
Ось як працює ця рука.
The grip on it's really quite strong, but it's also very sensitive, whereas I can pick up a paper cup, say, and I could drink from this.
Ця рука може сильно стискати предмет, а може робити це ніжно. Я можу, наприклад, взяти пластиковий стаканчик, пити з нього, а якщо захочу, можу його розчавити.
But if I wanted to, I can totally smash it.
Inside, there's just this simple metal claw.
Всередині ось такі металеві пазурі.
Why is it so far behind the robot hand they're building at NASA?
Чому ця рука так відрізняється від руки робота, котру роблять в НАСА?
Our hands aren't just tools.
Наші руки не просто механізми, вони також є частиною теплової системи організму.
They're a heat management system, too. Blood cools on its passage through the hands, radiating heat away from the body.
Кров охолоджується, поки проходить через руки, і тепло виводиться з тіла.
If you have lost that limb, then you've lost a considerable amount of cooling ability, and the amount of force that is, power that is available in that robotic
Якщо ви втратили кінцівку, ви втратили значну частину охолоджувальної здатності, а кількість енергії в руці робота досить таки висока. І, звичайно, так.
Бусидо. Путь воина.